Слава Богу, брати і сестри, що нас підкріпляє Ісус Христос, який сьогодні є присутній на місці цьому, в цьому зібранні. Каже Слово Господнє: я буду з вами всі дні аж до скінчення віку. І друга обітниця Ісуса Христа, Він сказав: де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед вас. І ми віримо, що серед нас є присутній Господь, і Він не тільки бачить нас, але і знає нас. Як добре, ви знаєте, коли ми знаємо когось, коли ми говоримо, що ми знаємо когось, це означає, що ми не просто з лиця чи з голосу, чи з інтересів знаємо людину, ми про неї знаємо щось глибше, щось більше. Ми з нею більше спілкуємось, більше проводимо час, більше знаємо її інтереси, зацікавлення, те, чим живе людина, як живе людина, що зараз проходить людина. І ось Ісус Христос говорить, що Він знає своїх, знає своїх. Йому не байдужа ні одна душа. Він знає докладно, досконало, достеменно, що ми проходимо, які в нас зараз переживання чи труднощі, який ми маємо настрій, що наповняє наше серце. Все це знає Господь. І як є добре, любі брати і сестри, щоб ми сьогодні, як вірш цей говорить, я знаю своїх і свої мене знають, щоб ми сьогодні знали нашого Спасителя Ісуса Христа, знали Його так близько, знали Його достеменно, докладно, який Він добрий, люблячий, наскільки в ньому багато є любові, благодаті, істини. Він Бог людинолюбивий, але і Він Бог, який ненавидить всяку неправду і всякий гріх. Він не любить гріх, але любить грішника. Він не любить беззаконня, але Він хоче простити беззаконника, хоче помилувати грішника, хоче дарувати прощення тому, хто сьогодні винуватий. А людина, всі ми винуваті були перед Богом через наші гріхи, через наші прогріхи. Але Слово Господнє каже, з'явилася благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, який спас нас не через діла праведності, які би ми учинити могли, але насправді ми не могли, не через якісь справи добрі, Ні, Він так захотів виявити свою любов, свою милість, щоб нас спасти і нас помилувати. І каже апостол Павло до римлян в п'ятому розділі, Бог свою любов до нас доводить, і Він її доказав тим, що віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, який постраждав за нас, який помер за нас ще тоді, коли ми були грішниками. Каже Слово Господнє, може хтось і за доброго відважив бися вмерти, але ми добрими не були. За нас помер Ісус Христос. Слава Йому! Я буду звертатись до Божого Слова і місце, яке я буду читати, це послання до євреїв, перший розділ. Послання до євреїв, перший розділ із першого вірша. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. І третій розділ читаю із сьомого вірша, це саме послання до євреїв, говорить такі слова. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І тема моєї проповіді буде це слово, яке автор до євреїв звернувся до дітей Божих, каже, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Не робіть затверділими ваших сердець. Ви знаєте, любі брати і сестри, серце, котре було м'яке, котре було податливе, котре було чуйне до голосу Божого, до того, що Господь говорив до нього, тільки таке серце, воно здатне чи може стати затверділим. Є люди, в яких є це черстве серце, і воно ніколи не ставало м'яким. Вони ніколи не наверталися ще до Господа. Вони ніколи не вкушали, не пробували, який добрий Господь. Так, як вони в своїх гріхах, як ми колись жили, живуть, продовжують ходити, чинячи волю князя цього світу, чинячи волю свого тіла, своїх думок, їхнє серце залишається черствим, твердим, невідновленим, не м'яким, нечутливим до Божого голосу. Але приходить час, коли людина навертається до Господа, коли вона розуміє, що вона є грішна, і їй потрібен Спаситель. Їй потрібен Ісус Христос, який прощає гріхи, який знімає тягар і провину гріха.
І ось приходить цей момент, це черстве серце, це тверде камінне серце, воно стає плотяним, воно стає м'яким, воно стає податливим. І до цього серця промовляє Господь, говорить Господь, має справу з цим серцем Господь. І Слово Господнє говорить, застерігаючи кожного з нас, над усе, що лише стережеться, каже чоловік Божий, мудрий Соломон, бережи своє серце. Чому його треба берегти? На що таку велику увагу приділяти потрібно своєму серцю? Тому що воно може стати черствим. Воно знову може стати кам'яним, твердим, зачерствілим, де вже не буде чути голосу Божого, де вже не буде чути того, що Господь буде говорити, де не захоче вже навіть цього, тому що через підступ гріха, через це беззаконня, яке допускає в своє життя, в своє серце, вона знову робить це серце кам'яним. І ось автор послання до євреїв говорить: тому то, як каже Дух Святий сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. І ось, любі брати і сестри, як це можливо? Чуєте голос Божий, голос Святого Духа, але можете зробити затверділими свої серця. Як це можливо, коли ти чуєш і коли робиш затверділим? І ось, любі брати і сестри, повертаючись до цього місця, яке я прочитав із першого розділу послання до євреїв, автор цих слів говорить, що Бог багато разів і багатьма способами говорив був в давнину до наших отців через пророків. Бог завжди знаходив якісь методи і способи, щоб говорити до людини, щоб достукатися до людського серця, до людської свідомості. І каже, а в останні ці дні промовляв він до нас через свого Сина, через Ісуса Христа, якого настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. І ось, любі брати і сестри, пройшли тисячі років, але Бог продовжує говорити до людського серця. Бог продовжує говорити навіть сьогодні в цьому зібранні до нас. І Він має ціль, в нього є мета, в нього є ось та поставлена ціль, щоб ті, до кого говорить сьогодні Господь, вони не втратили того цінного, дорогого, що Господь дарував спасіння, прощення цього, цієї милості Божої благодаті, щоб їхнє серце не стало затверділим.
І тому Слово Господнє наголошує, щоб ми були уважні, щоб ми були обережні і не робили затверділими нашого серця, коли Господь говорить до нас. А Господь так часто говорить і багато говорить, як брат перший перед молитвою говорив, що Господь говорить до нас, і Він має що сказати. І повірте, що сьогодні в цьому зібранні Він говорив, говорить і ще буде говорити, тому що Він має що сказати народові своєму. В нього є багато що, що би Він хотів передати нам, щоб воно в наше серце посіялося, як це добре зерно, і знайшло там цей добрий ґрунт, і возрісши там, вкорінившись там, принесло плід для Божого Царства і для нашої користі. Я буду читати ще одне місце Божого Слова, де говорить нам Біблія, як також Господь говорив до людей, але люди робили своє серце черствим, люди ховалися від голосу Божого. Читаю книга Буття, третій розділ із восьмого вірша. Це мова йде про те, як Господь говорив до перших людей, до Адама, до Єви, які через непослух, через свій переступ порушили Божу волю, Божу постанову, які впустили гріх в своє життя. І здавалось би, що вже не варто таким людям приділяти уваги, вже не варто до таких людей говорити, вони зробили свій вибір, але ні, Бог ще говорить. Восьмий розділ, восьмий вірш третього розділу книга Буття. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос в раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона дала мені з того дерева, і я їв». І ось Боже Слово описує якби таку звичайну практику, яка була в житті Адама, якого Бог створив і помістив в раю в цьому місці, яке було найкраще.
Я думаю, найбажаніше для людини, тому що Бог найкраще дав для людини. І ще плюс до того Адам кожного дня мав спільність з Господом, мав спілкування з Богом, чув голос Божий. Що ще потрібно для людини? Яке ще більше блаженство чи щастя потрібно людині? Будучи в присутності Господній, чуючи голос Божий, маючи спілкування з Богом. Але ось одного дня, коли Адам почув цей самий голос Божий, який він неодноразово чув, цей самий голос, який до нього не один раз говорив, в ньому чомусь була дивна реакція. Він той самий голос Божий, який не мінявся, був вже такий самий, лагідний, ніжний, люблячий. Він почув цей голос, і він, написано, заховався. Заховався, і Бог говорить: Адаме, де ти? Де ти? Господь вже знав причину, чому сховався Адам. Господь вже знав, що сталося. Господь вже бачив, чому сьогодні черстве стало серце цього чоловіка. І він кличе до нього. А Адам каже: я почув твій голос, і я сховався. І промовив Господь і сказав: чому ти так зробив? А він каже: я злякався, бо я нагий. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я був наказав тобі не їсти? І тоді Адам вже шукає винних, каже: це жінка, яка, яку ти мені дав, щоб зо мною була. Це вона мені дала, і я їв. Але, брати і сестри, суть, яку я хочу сказати, дивіться, як міняється реакція людини на голос Божий. Як робиться серце черствим, як робиться серце закритим, твердим до голосу Божого. І де голос Божий, який приносив мир, радість, спокій, сьогодні наводить страх в цьому серці. І каже Адам: я сховався, бо почув твій голос в раю, і я злякався. Лякає його вже цей голос Божий. Йому вже цей голос Божий не є такий приємний. Чому? Тому що він пустив гріх в своє життя. Пустив гріх в своє життя, непослух прийшов. Прийшла смерть, прийшов гріх. І каже Адам: я нагий. Я нагий. Любі брати і сестри, ось як буває, коли людина десь робить переступ перед лицем Божим, і вже цей голос Божий, який звучить, він не достукується до серця, тому що серце, воно стало черствим, воно стало твердим. Це слово, яке падає, це зерно, яке падає, воно вже не знаходить там місця, щоб прорости. Бо в цьому серці пройшло це ожорсточення.
Прийшло це, про що говорить автор послання до євреїв, не, не робіть затверділими ваших сердець. Господь ще шукає можливість, Господь ще шукає цей доступ, підхід до людського серця. Адам каже, я, я злякався, я заховався, я почув твій голос і мені стало страшно. Ось, любі брати і сестри, це подібно переживає так людина, яка десь відвертається від Господа. Господь кличе, а вона відвертається. Вона йде, вона закриває своє серце. Закриває. І це серце робиться твердим. Голос Божий звучить. Голос Божий ще до нього стукає. Але він не готовий його чути, не готовий приймати. Ще одне місце із Божого Слова я прочитаю. Книга пророка Йони із першого розділу, із першого вірша, де Господь також говорив до свого <clears throat> раба, пророка Божого Йони. Перший розділ книги пророка Йона із першого вірша. «І було слово Господнє до Йони Амітаєвого сина таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло пройшло перед лице моє. І став Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця. І нижче написано: Господь сильного вітра навів на море, і ми далі, читаючи, знаємо, що відбувалося із цим чоловіком Йоною, до якого лунав голос Господній. Дивіться, щось подібне. Подібна ситуація, голос Божий звучить до цього чоловіка. До цього серця Господь проговорив. Йому Господь хотів дещо сказати, дати певне завдання, він мав щось зробити, виконати волю Господню, йти проповідувати до Ніневії, міста великого. Але що робить Йона? Він почув голос Божий, він зрозумів, що хоче Господь, він розібрався з тим завданням, яке дав Господь, і він вирішив тікати від Божого лиця. Він не захотів прийняти, він не захотів це виконувати, він не захотів це чинити в своєму житті. Господь до нього говорить, а його серце закрилося, а його серце стало вже черствим. Він вирішив тікати від Божого лиця. І знаєте, любі брати і сестри, коли ми сьогодні так повністю читаємо все, як відбувалося, всі події, то воно збоку виглядає смішно. Як міг пророк Божий, до якого говорив Господь, допустити собі в серце думку, що коли він до Таршішу відпливе, що там Господь його чи не знайде, чи не побачить, чи знати не буде, де він.
Але ось коли серце людське, воно закривається, людина часто робить якісь такі нерозумні кроки, якісь такі неправильні рішення приймає. І збоку це виглядає смішно, і збоку це виглядає, що це неправильно. Але людина цього зараз не бачить, тому що її серце закрилося. Воно робиться черствим, твердим, затверділим. Голос Божий звучить, а вона закрила серце. І ось він втікає, гроші платить, свої гроші, купляє на цей білет, купляє білет на цей корабль, сідає на цей корабль, ховається десь там низько в цей трюм того корабля і тікає від Божого лиця. Бог бачить Йону, Бог знає його серце, Бог знає, що йому зараз, що відбувається в його нутрі. І коли цей, ця буря відбулася на морі, коли ці моряки, які були на цьому кораблі, кликали кожен до власного свого Бога, щоб врятуватися, коли вони знайшли Йону, їм було дивно, як в такій тяжкій ситуації він такий спокійний. І ще коли він відкрив їм причину, чого він тікає від Божого лиця, я думаю, вони були дуже здивовані. Але Йона так робив. Але Йона так чинив, тому що його серце стало закрите, черстве. Він не міг сьогодні покоритися Богові. Він закрив своє серце, чув голос Божий, але закрив своє серце. Стукав до нього Господь, але він закрив своє серце. Любі брати і сестри, і дивлячись через те, через що прийшов цей Божий пророк Йона, де був в цій глибині морській в череві великої риби, де був потім цим знаменням для ниневітян і проповідував все-таки їм. Хоча в своєму нутрі він ще не змінився повністю, він ще чекав на покарання Ніневії, він ще чекав, поки звершаться Божі суди. Але добрий Господь мав справу з ним, стукав його серце, знову говорив його серце, тому що Господь цінує кожною душею, кожним. Любі брати і сестри, повертаючись до цього місця, яке я читав, каже автор послання до євреїв сьогодні, як каже Дух Святий, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Не робіть затверділими ваших сердець. Ми дивуємось часто, як зробив так Адам, як зробив так Йона, як інші мужі, про яких говорить Боже Слово, не слухалися голосу Божого. Як Ізраїль в пустині нарікав на Господа, незадоволений був. І нам здається, як таке може бути черстве серце. Але, любі брати і сестри, давайте сьогодні поглянемо в своє серце. Давайте сьогодні подивимось, як ми реагуємо на голос Божий. Яке наше відношення, коли Господь говорить до мене особисто, до мого серця. Ви знаєте, колись, коли залунав голос з неба і каже Слово Господнє, Люди говорили, що це Ісусу говорив ангел, що це голос був для нього. Але Ісус каже, для вас цей голос, не для мене, для вас. І ось, любі брати і сестри, так часто може бути, що до мене говорить Господь, до вас говорить Господь, а ми десь думаємо, що це до когось, що, те, що це комусь адресує Бог це слово, а Він говорить до нас, щоб наше серце стало м'яким, щоб воно стало більш податливим, щоб воно не було черствим, щоб воно не було затверділим, говорить до нас Господь. Слухаймо сьогодні цей голос, відкриваймо сьогодні своє серце, підкорімося Богові, щоб ми не закривалися, коли в наше серце стукає Господь. Багато разів, каже, і багатьма способами говорив був Бог. Говорив був Бог, і сьогодні говорить Господь. І сьогодні Він говорить в наше серце. Сьогодні Господь стукає в наше серце. Каже, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні є багато причин, що людина може зробити затверділим своє серце, десь відмахнутися, це не для мене, це може братові чи сестрі, це може для того це слово, це може для того це слово, це для цієї це слово, але не для мене, а Господь говорить сьогодні до тебе, говорить, до мене говорить, до мене стукає, тому що бачить, можливо, десь через підступ гріха, через те, що десь, можливо, ми не пильнуємо, робиться серце постійно твердим, робиться серце зачерствілим, закам'янілим. Цього не хоче Господь, Він стукає. Каже, я стою і стукаю. Хто почує мій голос, двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. І ви знаєте, любі брати і сестри, коли на березі цьому, цього Тиверіадського озера зустрів Господь своїх учнів, і серед них був Петро, той, який зрікся від Ісуса, той, який сказав перед служанкою, що я не знаю, про що ти говориш, той, якого, здавалося, вже, ну, напевно, Бог не простить, тому що від самого Ісуса відрікся. І було це падіння, напевно, глибоким. І, може, інші учні дивились на нього косо. Але Ісус знайшов підхід до його серця. Каже, Симоне, сину Йонин, чи ти мене любиш? Не дивлячись на його падіння, не дивлячись на те, що він не встояв там в цьому випробуванні, Господь знову стукає в його серце, каже, чи ти мене любиш, Симоне, сину Йонин? І написано, Петро заплакав, коли третє запитав його Ісус і каже, Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Хай Господь нам допоможе, любі брати і сестри, не тікати від Божого лиця, Що би не сталося, яким би не було падіння, яким би не було сьогодні в серці ці стріли лукавого, повертаймося до Господа, йдімо до Нього, в Нього завжди відкрите серце, в Нього завжди є слово, в Нього завжди є що сказати навіть тому, хто впав, щоби вставав і знову йшов за Ісусом, тому що Він велику ціну заплатив, і йому є цінна і дорога кожна душа. Тож пильнуймо, щоби, коли ми чуємо голос Господній, не робили затверділими наших сердець. Хай буде слава нашому Богові. Амінь.